Вітаю! Сьогодні ми заглиблюємось у матеріали про Coralckub. Маємо інформацію з їхнього офіційного сайту, ну і кілька відеозаписів.
Так.
Наша місія – спробувати розібратися в їхньому погляді на здоров'я, ключових продуктах, е, особливо з точки зору якості, і зрозуміти, наскільки вони взагалі доступні у світі.
Саме так. Джерела, в принципі, розкривають їхню так звану концепцію здоров'я. Е, Є там твердження щодо властивостей продуктів, от як Coralmine і його вплив на воду. Ну і дані про міжнародну діяльність.
Ага.
Центральна ідея, яка от проходить крізь усе це, е, такий, знаєте, системний підхід до підтримки організму.
Добре, почнемо з основи, з води. У всіх джерелах на цьому, ну, просто величезний акцент. Чому саме якість води така критична, от згідно з тим, що ми бачимо?
Ну так.
І одразу ж, знаєте, виринає назва Coralmine як їхній основний продукт для покращення води.
Ну дійсно, вода – це, скажімо так, відправна точка. Джерела згадують пілотне дослідження Словенського інституту «Біон». Е, Згідно з цими даними, дослідження показало, що от додавання Coralmine у воду впливає на її фізико-хімічні властивості.
Ммм, цікаво.
Зокрема, робить мінеральні компоненти більш, ну, диспергованими. Це потенційно може сприяти засвоєнню. Самі джерела використовують термін «структурування», хоча, ну, механізм детально не пояснюють.
Структурування. Е, зрозуміло.
І це от напряму пов'язано з першим кроком їхньої системи гідратації. Для неї навіть є цілий набір «Гідромакс».
Ага.
До речі, цікавий факт. З одного відео згадка про виробництво понад мільярд саше Coralmine.
Мільярд, ого.
Так, це вказує на масштаби і, вочевидь, на центральну роль цього продукту в їхній філософії якості.
Мільярд саше. Сре справді вражає. Виходить, що фокус на якості води, згідно з цими матеріалами, це не просто слова, а підкріплено, ну, масовим виробництвом. Але ж вода – це лише початок, правда? Джерела ж показують значно ширшу картину.
Абсолютно. Вони пропонують те, що називають концепцію здоров'я. Це цілісний п'ятикроковий підхід.
П'ять кроків. Так. Після гідратації йдуть
Очищення від паразитів, потім далі клітинне харчування і завершує все це.
детоксикація, захист організму та підтримка імунітету. Ммм.
Що тут примітно, це саме системність, ну тобто спроба створити комплексну програму. Ідея, як пояснюється в одному з відео, полягає в тому, щоб задовільнити базові потреби клітини.
П'ять кроків. Звучить досить амбітно, я б сказала. І як джерела показують реалізацію? Мабуть, через конкретні продукти.
Наприклад, є Parashield для очищення, є Coral Detox або Коловода для детоксикації, NutriPack для живлення, Immunity Pack для імунітету.
Ага, тобто цілі комплекси.
Так.
Щодо якості, то одне з відео підкреслює, що розробка продуктів ведеться у співпраці з фахівцями з різних країн – С Ш А, Канада, Німеччина, Франція, Південна Корея, Японія.
О, досить широкий список. Це, схоже, має на меті підкреслити міжнародні стандарти якості. Асортимент, до речі, досить широкий. Від уже згаданого Coral Mine до більш специфічних речей, як от Tonic Silver Max Care. Що це таке?
Це на основі колоїдного срібла, мікроскопічні частинки срібла у воді. Джерела приписують йому антибактеріальні властивості. Або ж преміум спіруліна, про неї є інфа на сайті.
Зрозуміло. Тобто не лише окремі продукти, а цілі системи, розроблені, як вони кажуть, з міжнародним підходом до якості. А як щодо доступності? От наскільки легко людині, де б вона не була, отримати ці продукти?
Доступність – це ще один важливий аспект, який добре висвітлений. На сайті компанії є справді великий перелік країн, куди вони доставляють, на різних континентах. Є навіть опція Global Delivery.
Глобальна доставка.
Так. І в одному з відео згадуються офіси продажу у тридцяти восьми країнах. Тобто це свідчить про серйозне глобальне охоплення.
Отже, географія широка. А як це працює на практиці? Чи є якісь особливості доступу? Можливо, ціни?
Ну, згідно з інформацією на сайті, доступність значною мірою зав'язана на їхній клубній моделі.
Ага, клубна модель.
Так, членство в клубі дає доступ до вигідних клубних цін. Також одне з відео згадує бізнес-модель, яка дозволяє не тільки купувати, але й брати участь у просуванні. Це, звісно, сприяє поширенню і продуктів, і самої концепції здоров'я.
М, тобто це ще й елемент маркетингу, власне. І важливим елементом доступності є також сучасні інструменти, інтернет-магазин та мобільний додаток. Це дозволяє робити замовлення, ну, практично з будь-якої точки світу. Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати наше занурення, виходить, що Coralckub, судячи з наданих матеріалів, робить сильний акцент на якості води як основі здоров'я, пропонуючи оцей Coral Mine.
Так?
Далі пропонує комплексну п'ятикрокову систему для підтримки організму, підкреслюючи якість через міжнародні розробки та системний підхід.
Саме так. Системність.
І все це підкріплено широкою глобальною доступністю через розгалужену мережу доставки, офіси, клубну модель та онлайн-інструменти. Схоже, вони позиціонують себе як постачальник готових системних рішень для здорового способу життя у світовому масштабі.
Так, джерела малюють картину чітко структурованої системи підтримки здоров'я. Вона реалізується через конкретний асортимент продуктів та глобальну мережу доступності. І це, до речі, підводить нас до цікавого питання для роздумів.
Так.
Якось такі готові, уніфіковані системи для здоров'я, що пропонують певний стандарт якості та доступності, співвідносяться з індивідуальними унікальними потребами кожної людини, і як вони взаємодіють з підходами, які пропонує, скажімо, традиційна медицина.